Костюм Бінді Ірвін і Чендлера Пауелл Грейс на Хелловін на сто вісімдесят разів відрізняється від її попередніх костюмів. Грейс Воїр у костюмі принцеси Попелюшки, як маленька австралійка підкорила Хелловін. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять першого року Бінді Ірвіна та Чендлер Пауелл привітали доньку Грейс Уорріор у зоопарку. З тих пір пара часто ділиться сімейними моментами в соціальних мережах, включаючи спеціальний костюм на Хелловін для своєї маленької принцеси. Цього разу Грейс обрала принцесу Попелюшку в блакитній бальній сукні. Батьки опублікували миле фото з підписом «Хелловін із Попелюшкою – це маленьке обличчя, яке запалює цукерку, справді найкраща частина життя». Цей костюм явно відрізняється від попередніх творінь юної моделі. У дві тисячі двадцять третьому році вона була тиранусом, а у дві тисячі двадцять четвертому році – жирафом. Але саме зараз Грейс виглядає особливо чарівно. Бінді Ірвіна поділилася в інтерв'ю, що проводити час з донькою – один з головних пріоритетів у її житті. Ці моменти приєднання до гри – це те, що я все ще використовую, будучи дорослим, і я вважаю, що це справді особливо. Час відпочинку дуже важливий, оскільки він дає дітям можливість мати ці будівельні блоки на все життя, поділилася зірка. Таким чином, костюм принцеси Попелюшки є лише продовженням сімейної традиції, де основна увага приділяється не костюмам, а важливості проведення часу з близькими людьми.